Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну і також помолитись за Україну. Но найважливіше, я хочу нагадати вам радісну новину, щоб люди могли спастися від вічних мук і страждань, від будущого Божого гніву. Господь Ісус Христос, Він прийшов в цей світ і сказав такі слова: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Покайтеся і віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся». Всі люди є грішні. Слово Боже говорить, що нема праведного ні одного. Прийде той час, коли нам прийдеться відповідати за гріхи свої перед Богом. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Ну а радісна новина, що Ісус Христос, Він поніс покарання на Голгофському хресті за наші гріхи і помер. Но в третій день Він воскрес, і Він живий. І сьогодні спасає людей. Бог сьогодні закликає всіх людей повсюди, щоб скрізь каялися. Єдині умови для того, щоб спастися, це щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Кожен, хто покається в своїх гріхах і прийме Ісуса Христа, сповідає Ісуса Христа, буде спасений. Отож, поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, щоб Бог звільнив нашу державу від ворога. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.